Добрый вечер, друзья! В России тридцать депутатов Государственной Думы перед подачей налоговых деклараций развелись со своими женами, сообщило официальное агентство ИТАР-ТАСС. Вот времена, вот депутатские нравы. Теперь поговорку «мой дом, моя крепость» следует считать неактуальной и произносить «не мой дом, не моя крепость». Это программа «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Поехали! Сегодня вечером неизвестное Межигорье. Как живут люди рядом с президентом? Стихи о Людмиле Янукович. Второе прочтение. Юрий Андрухович – настоящий украинский поэт и его листы в Украину. И Borodin-band в студии нашей программы. Друзья, конец апреля, время наводить порядок после зимы. В субботу прошел показательный субботник, в воскресенье, соответственно, воскресник для высших должностных лиц. Премьер Азаров убирал мусор в парке, умудрился надеть строительные перчатки задом наперед. Теперь понятно, как он любит отдыхать на своем приусадебном участке и кто там на самом деле у него высаживает огурцы и укроп. Первый вице-премьер Арбузов пытался замести следы своего бесплатного труда на благо общества. Поэтому охрана Арбузова заклеивала журналистам на телефонах объективы, чтобы они, не дай бог, чего-то там такого не сфотографировали. Правда, вечером хватило ума понять, что это перебор, и извиниться перед журналистами. Предлагаю в следующий раз пойти дальше и залепить скотчем объективы телекамер. На всякий случай, чтобы картинка с Арбузовым выглядела примерно так.
Коли наші заводи запрацюють так, як як необхідно, коли ми отримаємо необхідні інвестиції.
Виктор Янукович на субботнике высадил деревья на территории детского дома в селе Новые Петревцы Киевской области. Это недалеко от его резиденции Межигорье. Виктор Янукович посадил деревья и подарил детям мяч. Что во всех трех случаях с Азаровым, Арбузовым и Януковичем бросается в глаза? Все чиновники на субботник пришли как на праздник, в дорогих куртках и идеально отглаженных брюках, как у президента.
А в то же самое время в Минске, в Белоруссии, премьер-министр Мясникович на строительстве метро месил цемент. А глава администрации президента Беларуси Кобяков на Минском стадионе таскал кресло. Причем на фотографии сразу и не поймешь, кто там глава администрации. И, наконец, сам президент Лукашенко, терминатор, заливает стяжку на строительстве площади в столице. Все одеты в строительные спецовки, и только Лукашенко можно выделить по каким-то специальным очкам, видимо, из бронированного спецстекла. Вот и вся разница. В Украине субботник – это праздник, а в Белоруссии тяжкий труд. Мы рассказывали неделю назад о том, как гражданские активисты пикетировали резиденцию Виктора Януковича. И к ним пришли местные жители, чтобы рассказать, как хорошо им живется рядом с президентом. Журналисты особого внимания на пенсионеров не обратили. Как раз подъехал Беркут в бронежилетах и отвлек их от общения с людьми. Но мы приглашение жителей Межигорья приняли, и журналист Сергей Андрушко, наш коллега, провел там несколько дней и вернулся одухотворенным.
В Україні з'явилась нова футбольна команда «Межигір'я». Вона міститься поруч з одноіменною президентською резиденцією. Сьогодні ми тут, тому що Межигір'я розпочинає новий футбольний сезон. Ви за яку, хлопці, команду вболіваєте?
За Межигір'я, за нашу.
Що це за, за клуб такий Межигір'я?
Ну, наш сільський клуб.
Сама назва, ви, я думаю, добре знаєте, це наша історія.
Суддя на полі і водночас тренер клубу «Межигір'я» одна і та ж людина – Валерій Сілашенко.
Моменти ж є, обостряємо, ребята. Є, є ж моменти, є можливості для взяття воріт.
Новий футбольний клуб зареєстрували два роки тому. Тепер у клуба амбітні плани.
Ми зайняли всі перші міста.
Це неймовірно. Межигір'я просувається вперед. Як вам вдалося?
Завдяки тренеру, завдяки нашим спонсорам. Ми...
Спонсорам?
Да.
Яким саме?
Анатолію Павловичу Галючку і Старенькому.
Старенький – це м- керівник села, мер, мер села.
Родіон Миколаївич. Да, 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 да. Форми одягають, м'ячі купляють.
Ми маємо право з бюджету фінансувати дану футбольну команду на придбання, скажімо так, того ж спортивного знаряддя, тієї ж форми.
Багато ви витрачаєте з бюджету чи так, копійки якісь?
Ну, Суми невеликі, невеликі лише на форму, там невеликі суми.
На сайті села з'явився макет нового стадіону. Вартість двадцять сім мільйонів.
Так, дійсно, два роки тому нами відведено земельну ділянку під будівництво стадіона площею близько півтора гектари. Виготовлено проєктно-кошторисну документацію на будівництво стадіону місткістю близько тисячі місць, тисячу, навіть більше, тисячу п'ятдесят шість місць.
Сільському голові пану Старенькому непросто. Часто, коли до парканів Межигір'я, де живе президент, приїжджають пікетувати, саме він виходить спілкуватися з хлібом на руках.
Так, добрий день, шановні журналісти. Хотів би вас привітати всіх сьогоднішнім святом, вашим Днем працівника журналіста. Я живу біля Межигір'я. Живу, мій паркан межує з парканом Межигір'я метрів двісті, мабуть.
У вас така унікальна можливість безпосередньо поговорити з президентом і попросити його те, чого не може тисячу інших мерів міст.
Прошу президента допомогти Новим Петрівцям з будівництвом дитячого садка.
Відгукнувся президент.
Сподіваюся, що в цьому році буде виділено необхідних двадцять сім мільйонів.
А що вас щось вразило, коли ви були на території Межигір'я?
Ні, мене нічого не вразило.
Після футбольного клубу Межигір'я ми поїхали до серця Нових Петрівців сільської ради. Виявилося, її будівля перетворилася з двохповерхової на трьохповерхову. Через ремонтні роботи усе керівництво села переїхало працювати в будинок культури. Наскільки висока культура в Нових Петрівцях?
Ну, я вам скажу, що е, якщо зрівнювати з іншими селами, то в Нових Петрівцях дуже висока культура.
Новина з будинку культури – з'явилися нові люстри.
Вони не найдешевші, є найдешевші, але хотілося, це якби імітація по-італійськи. Оце весь комплект з бра, тобто це врахується все разом. Це було дев'ять тисяч з усім. Це дуже дешево.
Утім, є і проблеми. Ну, ви знаєте, крісла такі якісні.
Свята. Ви знаєте, якщо чесно, не, не настільки якісні, як ми сподівалися.
Ну,
Але наші люди, як сідають, вони <laughs> люблять поковзатись на них трошечки. І вже бачили, що так, трохи там запало, там відпало. Кріслами якраз голова займався, тому що там сума була, ну, більше, скажімо так, мабуть, десь, не знаю, вісімдесят, може, тисяч.
в самому серці культурної споруди на другому поверсі працюють представники сільради. Карта така у вас серйозна.
Це карта, карта затверджується.
А, і що тут планується? Ку...
Планується генеральний план, розробляється.
Ви можете нам показати в кількох словах, буквально, бо ми...
Це я не, не покажу вам.
Чому?
То що це для масової інформації, ви розумієте?
А ми ж масова інформація.
Я вас добре розумію, я з дозволу голови, будь ласка.
Завершили наш тур у Нових Петрівцях серед людей. Уже місяць, як МНСники кожного дня рятують людей від паводку. Ось з цього боку вони викачують воду і виливають далі зі шлангу.
З одного боку ви ж качаєте воду, а куди вона зливається?
Так. А куди вона зливається?
Ось, будь ласка.
А, качають на одній стороні, а зливають до вас?
Ні, ну воно ж уровень води, подивіться, що робиться.
А, так у Нових Петрівцях і живуть.
Недавно у нас был какой-то вечер поэзии. Мы читали стихи руководителя партийной ячейки регионалов Киевского района «Оболонь». Стихи про партию, коррупцию и любовь. В пятницу, девятнадцатого апреля, в Донецкой областной библиотеке имени Крупской состоялась презентация сборника поэтессы Зои Цыкуновой. Как оказалось, это белорусская поэтесса, и сборник издавало Общество белорусов Украины «Неман». Я не мог пройти мимо этого важного культурного события, тем более, что книга выпущена под патронатом супруги президента Украины Людмилы Янукович, которая лично приехала на презентацию сборника стихов.
Очень люблю ее творчество, Зою Стефановну. Люблю как э, просто как мать. Стихи ее близкие мне, как говорится, по всей ее тематике.
Не знаю, читала ли поэтесса Цыкунова стихотворение, посвященное жене президента, но я его прочитаю. Тем более, что мы решили сделать новую рубрику, раз такое дело. Рубрику о демонической поэзии «Поэт Цветик». Итак, стихотворение «Лучшей женщине». Маэстро, прошу вас музыку. У нас человек-оркестр Эдуард Приступа-Диля. Стихотворение посвящается Людмиле Янукович. Недаром в ее жилах княжеская кровь, об этом говорят повадки ее, стать. С молитвой Господу дарит свою любовь прекрасная жена, заботливая мать. От сердца к сердцу льет любовь она, не зря Людмилою зовется, и добродетели ее не видно дна. Она как ангел над народом вьется. Услышав зов ребенка, старика и тех, кто потерял здоровье, силы, своей заботой, как целебная река продлит их век, оттащит от могилы. Скромна, проста, изящество полна, делами помогает людям, для них не жалко ей ни времени, ни сна. Служить готова им и в праздники, и в будни. Мне нравится эта тонкая рифма. Льет любовь она, не видно дна, целебная река, изяществом полна. И все это про Людмилу Янукович.
Еще эпический стих, но на этот раз про депутата Бобкова. Я так понимаю, еще одного спонсора сборника. Маэстро, что-то такое политическо-тревожно-революционное. Послушай, друг, товарищ, брат, Бобков народный депутат. Народ, дай сыну ты мандат, чтоб стал он рады депутат. Отдай Бобкову голос свой и обретешь в жизни покой. В жизни, ну, нельзя же ломать стих. Докажет он свой подвиг делом и плодотворным, и умелым. Хоть одним бы глазком взглянуть на этого богатыря земли украинской. О, вот он! Бобков твой верный кандидат. Шахтеру, металлургу брат, пенсионеру-старику подаст он помощи руку. Ой, Зоя Стефановна, Зоя Стефановна, белорусская поэтесса. Прости, Господи, от имени белорусов приношу всем искренние извинения. А у нас сегодня в студии настоящий поэт, творчество которого не вызывает никаких сомнений. Встречайте Юрия Андрухович. Здравствуйте.
Добрий вечір.
Спасибо, что пришли к нам. Сегодня Юрий представил в Киеве свой новый, если можно так сказать, поэтический сборник.
Дякую за запрошення.
Новый, старый или как? Потому что в этот сборник «Листы в Украину» вошли ваши ранние стихи.
Ну, існує, існує така хитра формула «вибране». Так? Вибране означає, що це е, твори, вірші в цьому випадку нашому, так, які свого часу десь колись давніше, раніше уже побачили світ. От, а, а тут вони вкотре перевидані от в якомусь такому, в, так, в такій от іншій версії. Так?
Да, это серия, поэтическая серия, поэтическая антология, да.
І я завдячую Івану Малковичу, видавцеві цієї книжки, завдячую, власне, появою її, зрозуміло. Ідея його створити оцю от серію з дуже двозначною назвою УПА, так, в даному випадку Українська поетична антологія.
Такая творческая провокация, да?
Ось. Е, ну, трошки, якби, з гумором, так, швидше.
Каждая книжка каждого поэта, она имеет свой цвет.
Е, має інший колір, так.
Вот ваш имеет цвет, а, я не знаю, запеченной крови, может быть.
Це, е, мені недавно сказали, що це маджента називається це, цей колір, значить, якось так звучить італійською трохи.
Маджента. Красивая получилась книжка.
От, е, вірші, е, звичайно, Це така для мене взагалі це сентиментальна трохи історія, тому що, ну, тут зібрано, можна так сказати, мою молодість. Бо «Листи в Україну» – це е, такий цикл цієї збірки, який я писав в, в Москві. Навчаючись на вищих літературних курсах, я уявив собі такого уявного співрозмовника в Україні, якому я періодично звітую про своє життя, буття, що там в Москві відбувається і що навколо мене. І це був фантастично цікавий час.
Ну, это оптимистическая или печальная получается лирика?
Останні місяці вона була оптимістичною.
А скажите, пожалуйста, если возвращаться к поэзии и говорить о настоящей поэзии или графоманской поэзии, вот перед вашим приходом мы декламировали стихи поэтессы из э, Донецка. Ну, э, в общем, она может составить конкуренцию сатирикам, но она, <laughs> правда, считает, э, на полном серьезе свои стихи писала. Вот как отделить э, настоящих поэтов от поэтов-цветиков, знаете? Я поэт, зовусь я Цветик, всем вам от меня приветик.
Угу. Не пам'ятаю, латиноамериканський поет, який сказав, що поезія з'являється там, де два слова зустрічаються між собою вперше. І от е, якщо я чую а, якийсь словесний потік, в якому ці слова уже настільки давно разом зв'язані, там злиплись уже просто, е, то мені така поезія не цікава. Я навіть починаю підозрювати, що це графоманія.
Да, и хочется, чтобы первый раз встретились эти слова и последний э, раз встретились.
Може і так, тоді це взагалі унікальне якесь таке от поетичне явище. Да? Тоді можна говорити про поетичний геній.
У вас презентация была вот в Киеве, будет в Луцке, во Львове, в Ивано-Франковске. Поедете ли вы на Восточную Украину? Будете ли вы там читать свои стихи? И есть ли там у вас благодарный слушатель?
Я рідше там, звичайно, виступаю, ніж ось у Києві і на заході України. Але я завжди з радістю відгукуюся на запрошення. Якщо, якщо мене звідти запрошують, то я з радістю туди їду. Чому з радістю? Тому що там відчувається ще у, у публіки, ну, якби така потреба, голод, так? Такий, така ненаситність. І, а вони взагалі сприймають виступи письменників сучасних українських, сприймають з значно більшим ентузіазмом, ніж у тих містах, де ці виступи стали такою звичною, нормальною справою. От, е, тому е, Я абсолютно не будую якихось кордонів для своїх виступів, так? І а, якщо запросять, ну, там, не тільки на схід України, якщо запросять там до Москви чи, до, чи ще далі, <laughs> от, я також з радістю поїду.
Ну, тогда прочитайте, пожалуйста, для наших зрителей что-нибудь эм, лирическое, что-нибудь такое вечное.
Це був би такий вірш, який називається «Єдиноріг». Так? Він походить із циклу «Середньовічний звіринець». Єдиноріг виступає дуже часто якби таким охоронцем, захисником прекрасної дами від усяких там рицарських посягань на її, на її цноту, на її незайманість. Для нічного настрою, можливо, це буде найвідповідніше. Єдина, в лісах застає мене темна година, як музика в місті зненацька за рогом. Я чую, пасеться узліссям єдино ріг, не плутати з носорогом. Я брав тебе, як фортечні мури, я в себе вмістив стільки стріл, скільки зміг. А зараз ніч, як великий мурин, і тужно голосить єдиноріг. Він лагідний звір. Я галопом розсунув пахучі кущі і галявини. Там він пив, наче воду, кожну красуню, та я навіть подиху з тебе не дам. Він рідкісний звір, і тонка в нього шкіра. Зламається спис назавжди, мов жердина. Я навзнак заснув коло вбитого звіра, прохромлений рогом єдина. Ось е, обидва гинуть.
Спасибо большое. У нас в студии был поэт Юрий Андрухович, который сегодня в Киеве представил свой сборник стихов «Листы в Украину». Спасибо вам большое. Новых вам творческих удач. Недавно в программе у нас был Макс Бородин со своими песнями, а сегодня он пришел с целой джаз-бандой. Что вы сегодня для нас исполните, Макс?
Сегодня для вас и для всех зрителей мы исполним песню, которая называется «Пока у нас есть джаз».
Когда мне станет все равно, театр или кино, она или оно, я выпрыгну в окно, не закрывая глаз, но только не сейчас, когда все в первый раз. Пока у нас есть час, пока все на мази. Вези, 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 серебряный баркас. Когда я забреду в тупик, произойдет какой-то сдвиг, издам истошный крик, услышат все его, и больше ничего, и больше ни о чем. Сквозь рельсы напрямик, по рельсам напролом, навстречу поездам. Беги, беги, беги и никого не жди. Я здесь хочу остаться сам. Когда я потеряю все и даже самого себя, буду искать, но не найду. Исчезнет все, исчезну я. Не сохранится ничего, ни палки ноль, ни палки ноль от меня. Что же останется земного на земле, а? Что же останется земного на земле? Земля!
Весна, любовь, поэзия и джаз. Что еще нужно для счастья? Это была программа «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Всего вам доброго. Пока.